Спортивний туризм по праву можна назвати національним видом спорту, адже він надзвичайно популярний в Україні не одне десятиліття. Не бракує любителів екстремального відпочинку і на Херсонщині. Традиційно восени вже більше 40 років вони збираються разом, аби поспілкуватись, поділитись досвідом та продемонструвати, чого навчились за рік. Цього року в мальовничому куточку історико-розважальному комплексі «Зелені хутори Таврії» одночасно проводились змагання серед туристів-юніорів та педагогічних працівників.
На обласні змагання зі спортивного туризму завітало 8 дитячих команд та 12, що складалися із педагогічних працівників. Та якщо діти приїхали, аби показати усе, чого навчилися за рік, то їх керівники ще й мали змогу взяти участь у спеціальних майстер-класах з методики організації змагань та проходження етапів командної смуги перешкод.
Змагання – це така школа туризму для педагогів. Вони навчаються, як працювати далі з дітьми, з юними туристами, як передавати їм свій досвід.
Туризм – надзвичайно популярний вид спорту на Херсонщині. Підтвердженням цього є численні перемоги юних туристів на різноманітних змаганнях. Так, нинішнього року вихованці Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді стали призерами чемпіонату України та представляли нашу державу на першому чемпіонаті Європи зі спортивного туризму, де посіли перше місце.
Ми перемогли лише завдяки командній роботі. Кожен з нас дуже старався, прагнув досягти вершини. Всі друг другу допомагали, підтримували.
Нужно много тренироваться, потому что с каждым днем у тебя приходят новые навыки, и ты обучаешься этому виду спорта. Этот вид спорта довольно-таки тяжелый, его невозможно научиться за год, за два. Им надо учиться как минимум 4-5 лет.
Протягом 3 днів і дітлахи, і педагоги демонстрували туристський гарт, моральну та фізичну витримку, кмітливість та творчі здібності у різних видах туризму – вело, водному, пішохідному. Брали участь у історико-краєзнавчому брейн-ринзі. Обласні змагання для багатьох із них – певна підготовка до складних походів чи змагань вищого рівня.
Діти, коли змагаються в цих видах, вони, по-перше, здобувають навички, які в подальшому їм знадобляться. Це участь у категорійних походах, де вже походи проходять в таких місцях, як Карпати, де є природні перешкоди, переправи через воду.
Для тих, хто цього року завітав на змагання, туризм – це не просто захоплення, а спосіб життя. Активний відпочинок, що загартовує не лише тіло, а й дух, можливість знайти нових друзів, вивчати природу та історію рідного краю – це далеко не усе, що кожного року приваблює до туристських гуртків сотні школярів.
Це один із самих кращих таких способів прищепити дітям любов до рідного краю, до рідної землі, тому що рідна земля – це маленька батьківщина нашої великої України.
І якщо керівник любить свою землю, любить свою батьківщину, то дуже незабаром і діти будуть її любити.
Оптимістично налаштованих, сильних духом юних туристів не налякала навіть цьогорічна жовтнева прохолода, адже їх зігрівала тепла дружня атмосфера змагань, постійні фізичне навантаження та, звичайно ж, туристські гарячі страви.
Туристы должны быть закаленными. Вот. И для нас это хорошая погода. Ну, тут проверяется на выносливость, на силу, физическая подготовка, психическая подготовка. Это очень круто.
До речі, в програмі цьогорічних змагань з'явився новий конкурс «Кулінарна візитівка», в якому кожна команда мала змогу продемонструвати фірмові смаколики свого району або села.
Вміння готувати туристу – це саме перше, що потрібно в його житті. Тому що вміти себе забезпечити в суворих польових умовах будь-який сезон, пори року – це перше те, що повинна вміти кожна людина.
Цьогорічними переможцями серед педагогів стала команда Херсона. Найкращий результат серед юніорів показала команда Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді. Саме вони представлятимуть Херсонщину на всеукраїнському етапі змагань. Оксана Страмнова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».